Поки ви ламаєте голову, як зробити маленький санвузол зручним і гігієнічним, великі бренди творять великі справи. Легендарний Villeroy Boch випустив функціональні меблі і сантехніку для крихітних санвузлів, розробив інноваційні технології, які дозволяють максимально скоротити час прибирання, і не забув подбати про навколишнє середовище і вашому гаманці, зменшивши кількість споживаної в санвузлі води до можливого мінімуму. inmyroom побував в штаб-квартирі Villeroy Boch Німеччина Метлах, визнаного лідера в області інновацій, і зустрівся з Томасом Канненгісер, щоб з перших вуст дізнатися, як все-таки зробити будь-санвузол сучасним і дійсно комфортним. Томас Канненгісер – інженер, керівник відділу управління асортиментом керамічних сантехнічних продуктів Villeroy Boch. На думку Томаса, комфортний санвузол можна створити навіть на скромному метражі, якщо вибрати великі модулі плитки і укласти їх нестандартним способом. Не забути про магію дзеркал і бути уважним до інновацій. Порада 1. Любите чистоту? Вибирайте унітаз з відкритим змивним краєм. Ви звертали увагу, що стандартний унітаз має особливу конструкцію змивного краю кромку, яка не дозволяє прочистити кожен куточок. Європейські споживачі з високими гігієнічними вимогами давно відмовилися від цієї моделі, оновивши свої ванні кімнати за допомогою інноваційної моделі Direct Flush, і це незважаючи на те, що в принципі в європейських магазинах можна знайти йоржик спеціальної конфігурації для очищення важкодоступних куточків сантехнічного приладу. Direct Flush – одне з останніх досягнень німецької лабораторії. Це нове покоління унітазів, які мають відкритий змивний край. Останнє означає не тільки сучасний дизайн, але і абсолютну чистоту в санвузлі. Доглядати за всією його внутрішньою поверхнею дуже і дуже легко, а ще технологія Direct Flush дозволяє якісно промивати всю чашу унітазу при мінімальній витраті води 3 або 4-5 літра проти стандартних 6. Порада 2. Мрієте витрачати менше часу на прибирання? Купуйте кераміку з покриттям Ceramics Plus. Погодьтеся, сьогодні, в ці столітті, ми не готові витрачати на прибирання багато сил і спеціальних засобів. Є багато більш цікавих способів провести вільний час і витратити зайві гроші, тому ми винайшли Ceramics Plus. Це унікальне покриття для сантехніки кардинальним чином скорочує час на прибирання. Потрапили на таку поверхню рідини відразу ж згортаються в кулькоподібні краплі і скочуються в слив. Здається неймовірним, але бруд майже не пристає до поверхні, відразу ж відділяється і захоплюється водою. Завдяки цьому кераміку, покриту Ceramics Plus, простіше чистити. Навіть вапняні плями видаляються нараз, без застосування агресивних, абразивних і небезпечних для навколишнього середовища очищувачів. Порада 3. Хочете надати ванній кімнаті індивідуальності? Зверніть увагу на вироби з Titan Ceram Titan.
Церам ще одна інновація Віллерой Боч – це унікальний матеріал, завдяки якому будь-який керамічний сантехнічний виріб з утилітарного перетворюється на справжній арт-об'єкт з філігранною формою, тонкими стінками 3 м проти 9-11 м і точними кутами, стійкість до ударів і подряпин. Додатковий і дуже вагомий бонус. Для виготовлення цього складу ми використовуємо глину, кварц, польовий шпат і оксид титану. Домогтися суперефекту дозволяють особливі етапи виробництва, які, звичайно ж, ми тримаємо в строгому секреті. До речі, один з останніх шедеврів бренду – раковина класу преміум Оцагон, робота дизайнера Кая Штефана. Дно чаші з фасетами нагадує огранювання дорогоцінного каменю дизайн, який раніше був неможливий, реальний тільки завдяки Титан Церам. Раковина доповнена оригінальною колоною опорою. Остання може бути декорована шкірою, шпоном дерева або каменю. Порада 4. Потрібні прості та революційні рішення. Найкраща з них нова система кріплення Suprafix, підвісний унітаз дуже стильне і практичне рішення для будь-якого санвузла. По-перше, при наявності такої моделі підтримувати чистоту набагато простіше, вимити підлогу поруч з сантехнічним приладом не складе труднощів. По-друге, установка підвісного унітазу допомагає заощадити простір, а відсутність кранів, вентилів і громісткого бачка доповнює акуратний зовнішній вигляд. По-третє, такі моделі водозберігаючі і працюють практично безшумно. Єдиний мінус – складність монтажу, і той канув у лету. Ми розробили Supra Fix. Прихована система кріплення Supra Fix 2.0 дозволяє монтувати підвісні унітази з мінімумом зусиль. Впоратися із завданням може одна людина. Запатентована система кріплення дозволяє провести монтаж підвісного унітазу і сидіння з кришкою без видимого кріплення, водночасно використовуючи при цьому одні і ті ж отвори, що безцінне. Система невидима зовні, а значить дизайн більш досконалий, а догляд за приладом легкий і простий. Порада 5. Шукайте гармонію. Механізм Soft Closing – перший крок назустріч до ванної як оазису спокою. Постійно падаюча кришка унітазу, що супроводжується характерним звуком, поширена проблема, яка з часом починає викликати роздратування. Щоб забезпечити максимальний комфорт під час експлуатації санвузла і продовжити термін служби сантехнічного приладу, ми розробили механізм Soft Closing, спеціальний мікроліфт для кришки унітазу. Завдяки пристрою кришка більше не падає вниз, а плавно, повільно опускається завжди. Можна забути про гучні хлопки, різкі рухи і раптові відколи. Точка в історії з падінням кришки поставлена. Порада 6. Для вас важливо зробити ванну кімнату максимально гігієнічною. Ми придумали анті-бац Санвузол – зона з найвищою концентрацією хвороботворних бактерій в квартирі. У вологому середовищі вони розмножуються особливо активно. Щоденне прибирання з хімічними засобами частково рятує ситуацію, але має і свої мінуси, наприклад, наявність в складі шкідливих токсичних речовин і висока вартість продукції. Ми придумали спосіб 100% захисту сантехнічних приладів від мікробів навіть в умови інтенсивної експлуатації. Грязеотталкивающая глазур Анти-Бац містить іони срібла і забезпечує відмінний антибактеріальний ефект. Глазур наноситься на керамічну поверхню до випалу, а тому з часом не втрачає своїх властивостей навіть після багаторазових чисток. Таким чином, сьогодні можна сміливо говорити про існування абсолютно нового стандарту чистоти для санвузла. Рада всім, потрібно заощадити корисну площу в санвузлі. Робіть ставку на суперкомпактні сантехнічні прилади, навіть на мінімальному просторі можливий максимальний комфорт. Сьогодні розмістити на обмеженій площі повноцінну ванну – не мрія, а реальність. Спеціальні компактні моделі мають звужений корпус в області ніг, за рахунок чого актуальні навіть для самого скромного метражу. Також абсолютно будь-яку модель ванни можна встановити як комбінацію ванни і душа. Робити вибір на користь чогось одного вам точно не доведеться. Спеціально для міні-ванних ми розробили лінійку як підвісних, так і підлогових унітазів, які до 9 см менше в довжину, ніж стандартні моделі. Також є компактні, але функціональні раковини. Глибокі чаші або широкі борти забезпечують максимальний комфорт при користуванні, а мінімалістський дизайн візуально збільшує невеликий простір. Домогтися приголомшливого ефекту, не втративши в якості і функціональності, дійсно можливо.